Привіт, культурні люди! Ми розпочинаємо наше АСМР-шоу на Суспільне культура.
Окей, я жартую, просто намагаюся говорити тихіше, аби не розбудити тих, хто не дивиться Оскар.
Отже, у Лос-Анджелесі відбулася 95-та церемонія нагородження премії «Оскар». Її ексклюзивно транслювали Суспільне культура. Ведучим став Джиммі Кіммел, він у цій ролі вже втретє. У 2017 році він там трохи переплутав фільми. Цьогоріч без помилок. Ну, крім того, що найкращим документальним фільмом мав би стати «Будинок зі скалок». Переможці премії «Оскар-2023». Найкращий фільм – фантастичний бойовик «Все завжди і водночас».
Не зрозуміла це, чому Фабельмани нічого вообще.
Фільм зібрав найбільше статуеток, 7 нагород з 11 номінацій, крім нагороди «Найкращий фільм», зокрема «Найкращий сценарій», «Найкращий режисер». Сценаристи та режисери фільму, які працюють під псевдонімом Деніели, прославились ще у 2016-му завдяки культовій стрічці «Людина швейцарський ніж». Далі у нас за кількістю нагород перемагає фільм «На Західному фронті» без змін. Дійсно, без змін. Отримала 4 нагороди за найкращий фільм іноземною мовою, найкраща робота художника-постановника, найкраща музика та найкраща операторська робота.
Bitte Sie um den Waffenstillstand.
Vous avez 72 heures pour accepter nos conditions.
Брендон Фрейзер, який зіграв головну роль у фільмі «Кит»,
Done one thing right with my life!
став найкращим актором. І це був наймиліший момент церемонії Оскару, суб'єктивно.
Oh, my goodness.
І таке тріумфальне повернення після достатньо великої перерви в акторській діяльності. Мішель Єо отримала номінацію «Найкраща акторка». Мішель Єо увійшла в історію також як перша акторка азіатського походження, яку номінували на цю нагороду. Коротко про інші нагороди.
Найкращий анімаційний художній фільм «Піноккіо» від Гільєрмо дель Торо.
Актор другого плану Джонатан Ке Кван, «Все завжди і водночас».
This is the American dream.
Акторка другого плану Джеймі Лі Кертіс за «Все завжди і водночас». Документальний фільм «Навальний» канадського режисера Деніела Руера.
Короткометражний документальний фільм «Ірландське прощання», грим і зачіски «Кит», костюми «Чорна пантера. Ваканда назавжди», міжнародний художній фільм «На Західному фронті без змін», короткометражний документальний фільм «Заклиначі слонів»,
Візуальні ефекти «Аватар. Шлях води».
Адаптований сценарій «Жінки говорять». Звук «Топ Ган Меверік». Пісня із фільму РРР.
Оскар за найкращий документальний фільм отримала стрічка «Навальний» канадського режисера Деніела Роера. У промові режисера нічого не було сказано про війну в Україні, а лише про путінський режим. На сцену також вийшла дружина Навального. Ну і в цілому про перемогу цього фільму висловлювались українці у соцмережах.
Про цей фільм, відбілювання росіян і перенаправлення фокусу детальніше розповідає кінознавець Лук'ян Галкін.
Оскар для Навального врятує життя Олексія. <laughs> Не врятує.
Десь буде посилання на відео. Але, як відомо, у цій номінації також змагалася стрічка про Україну, а точніше про українських дітей із Донбасу «Будинок зі скалок». Це копродукція України, Данії, Швеції та Фінляндії. Фільм про життя дітей та їхніх вихователів у дитячому притулку прифронтового Лисичанська Луганської області. Також українська делегація промайнула на хіднику, а режисер фільму «Будинок зі скалок» Азат Сафаров разом із делегацією звернувся до українських глядачів «Оскара».
Багато тут спілкувалися про Україну з представниками кіноіндустрії, на показах також з глядачами, також з журналістами. Всім розповідали про те, що відбувається в Україні. Всі питали, яка ситуація в Україні, всі питали, що сталося з героями, з дітьми з цього фільму. Ось тут ви бачите Маргариту Миколаївну, Ольгу Вікторовну, які приїхали з України, героїні фільму сюди. І також Олена Розвадовська, наша координаторка та консультантка в цьому фільмі. Олена,
Тільки додам, що ми відчуваємо підтримку і, не зважаючи на те, який буде результат, ми вже переможці, що ми тут, і дякуємо всім величезно за підтримку.
Ще одним не дуже приємним фактом для українців стало те, що у номінації «Найкращий звук» переміг фільм «Топ Ган Меверік». За декілька днів до «Оскара» спричинився скандал через те, що, ймовірно, стрічку профінансував російський олігарх Дмитро Риболовлєв. Світовий конгрес українців закликав скасувати номінацію, але як є. Та все-таки Україна промайнула на «Оскарі». А як? Українці помітили Маріїнський палац на фоні виконання пісні із фільму «РРР». Стрічку частково знімали в Україні ще до повномасштабного вторгнення. І ця пісня отримала Оскара. Індійський фільм «РРР» – історична драма, події розгортаються у 1920-х роках, коли Індія була колонією Великої Британії. Організатори премії вперше за 60 років відмовилися від червоної доріжки. Цьогоріч її замінила доріжка кольору шампанського. Організатори змінили колір, тому що хотіли, щоб вона була схожа на пляж на заході сонця і викликала почуття спокою. Джеймі Лі Кертіс, яка перемогла у номінації «Найкраща акторка другого плану» у фільмі «Все завжди і водночас»,
I just want an Oscar.
обурилася таким от кольором. Лі Кертіс поділилася дописом у Твіттер та написала, що такий колір буде мати гармонійний вигляд лише з її шторами. Ніколь Кідман, Леді Гага та багато інших знаменитостей демонстрували аутфіти від найкращих світових будинків моди.
Додам, що минулого року селебриті на червоній доріжці з'являлися із блакитними стрічками на підтримку України. Цього року таких знаків підтримки майже не було. Але були образи від українських брендів. Зокрема, відома хіп-хоп виконавиця Темс з'явилася на Оскарі у білій сукні від української марки. Азат Сафаров, режисер фільму «Будинок зі скалок», теж одягнув смокінг від українського бренду. І от до вашої уваги ще декілька образів від знаменитостей. На сцену вийшли і найпопулярніші зірки Голлівуду. Ріана виступила із піснею «Lift Me Up», що стала саундтреком до фільму «Чорна пантера. Ваканда назавжди». Ріана очікує на появу другої дитини, ну, думаю, це помітно. І це перша пісня, яку співачка презентувала за майже 7 років. Після виступу зал аплодував стоячи. Леді Гага виступила із треком «Hold Me Hand», що став саундтреком до стрічки «Top Gun Maverick».
Of my hand, you can cry every last tear. I won't.
Співачка з'явилася на сцені Оскара у футболці, рваних джинсах та без макіяжу. Ще декілька запам'ятовуючих та розважливих подій цьогорічної церемонії «Оскар» – це момент, коли оголошували переможця за найкращі візуальні ефекти. Елізабет Бенкс вийшла на сцену із ведмедем. Якщо що, то це пряма відсилка до її фільму «Ведмідь під кайфом». Також увагу привернув Джиммі Кіммел із Віслюком. Це відсилка до фільму «Банші Інішерина». Хто не бачив, подивіться. Віслюк там дійсно грає свою роль, важливу роль, кращу роль із кращих. Що ж, підсумуємо про цьогорічну церемонію «Оскар». Як ми пам'ятаємо, Володимиру Зеленському не дозволили виступати на церемонії. Про війну в Україні, яку розпочала Росія, ні слова не було сказано.
Why isn't it possible? It's just not. Why not, you stupid bastard?
It's the biggest piece of dog shit that I have ever heard.
Фільм про російського опозиціонера Навального переміг. Ну, ось так і пройшло аполітичне шоу. Що ж, пишіть у коментарях, чи підтвердилися ваші очікування щодо переможців, який фільм був фаворитом. І чи дивилися ви церемонію, чи спали і насолоджувалися снами. Дякую за перегляд, підписуємося на Суспільне Культура. З вами була Настя. Ставимо вподобайку або пишемо коментар. АСМР-шоу закінчено.